Що вам сьогодні хоче передати ваш рід? Е, я би сказала так, що ви людина, яка маєте щось відродити в своєму, в своєму роду. Відродити. Да? Це карта відродження, прямо в прямому смислі цього слова. Да? Е, можливо, навчитися захищати свої інтереси, захищати своїх дітей і правильно робити вибір. Можливо, ви зараз на такому етапі життя, де, ну, наприклад, складні якісь, да, зараз обставини, або є якісь певні проблеми, або ви з вами, або з вашими дітьми. Да? Можливо, вам треба навчитися захищати свої інтереси, відстоювати свою точку зору, да, і робити вибір. Вам треба навчитися робити вибір, захищаючи свої інтереси, свою сім'ю, своїх дітей і все таке. Да? Тобто вам треба відродити якусь, ем, якусь втрачену функцію. Да? І е, вам рід говорить, що ви готові, до речі, ви повністю готові до цього, вам треба просто діяти. Знаки будуть, щоб ви розуміли, знаки будуть.